Поверніть ліворуч. Ви прибули до місця призначення. Не забудьте задонатити на дрони для п'ятої штурмової бригади. Я, Ольга Вороніна, голос вашого навігатора. Закликаю вас долучатися до збору коштів на оптоволоконні дрони для п'ятої штурмової бригади. Ваш донат це гарантовано знищена ворожа техніка. Або піхота донайте для того, аби наші воїни почули зі свого навігатора такі башені слова. Ви прибули до місця призначення, ви вдома. А серед людей, які за 11 на суму від 100 гривень, ми розіграємо неймовірні подарунки від п'ятої штурмової. Детальна інформація про збір буде в описі під цим відео.